Місце для проведення цікавих заходів та зустрічей. Днями у Чернігові у бібліотечному пункті по вулиці П'ятницькій відкрили сучасний міні-коворкінг. Його обладнали новими меблями та технікою, аби тут було зручно проводити різноманітні бібліотечні заходи.
Нам вдалося оновити одну з кімнат і перетворити її на міні-коворкінг. Це ем, вдалося завдяки нашим зусиллям особисті, ми тут самі зробили ремонт, а також нашій участі в проєкті «Рестарт». Ми отримали меблі, сучасну техніку, також книги по мистецтву тощо. Мені подобається, що це центр міста, що тут багато людей відвідують цей бібліотечний пункт, хоч він і невеличкий. Тут дуже зручно призначати зустрічі, люди розуміють, де це.
У новому коворкінгу бібліотекарі планують влаштовувати різні цікаві заходи як для молоді, так і для старшого покоління. Зокрема, зараз вже функціонує проєкт «User Club» – уроки цифрової грамотності для людей віком шістдесят плюс.
Вони будуть навчатися роботі зі смартфонами. Був такий запит, люди захотіли, вони прийшли, вже відбулося перше заняття.
Також тут вже стартували безкоштовні курси від відомої чернігівської фотографині Ірини Бринзи, а саме її курс «Мобілографія», завдяки якому всі бажаючі можуть навчитись робити красиві світлини за допомогою власних гаджетів.
Насправді за мобільною фотографією майбутнє. Це такий собі фотоапарат в кишені, яким ми можемо користуватися як для себе, для особистого архіву, так і для бізнесу, для ведення соціальних мереж і тому подібне. Тому, мені здається, цей інструмент повинен бути у кожного в кармані, і кожен повинен знати, як їм користуватися.
За словами Ганни Пушкар, в подальшому вони планують розширювати перелік активностей, які будуть проводитись у коворкінгу, додаючи нові курси, семінари чи тренінги. Детальніше про це можна почитати на сторінках Чернігівської міської бібліотечної системи у соцмережах.